Краще перебдіти, ніж не добдіти. Так. Вітаю, друзі! З вами Цезар. На сьогодні в мене було одразу декілька ідей для зйомки відео. По-перше, можна було б зняти огляд на королівський турнір. Проте це мало посередній сенс, оскільки всі на цьому зараз намагаються крутитись, рекламують деки, але вирішує знову ж таки в більшості випадків рандом, який попадеться вам суперник. Тому це не дуже резонно. По-друге, догадки про оновлення, яке наступає зовсім скоро в грі, про що знову ж таки всюди чутки та вигадки, або ж переказ інформації, що і так подається на сторінці офіційній Supercell, тому вирішив записати таку собі спробу проходження великого випробування. Коштує на даний момент велике випробування цілих 100 гемів, ми їх обов'язково витратимо. Покажу вам також колоди, але перед цим хочу зазначити, що це відео ми розб'ємо на дві частини, аби вони не були занадто довгі, тому якщо ви чекаєте на другу частину, обов'язково пишіть в коментарі, адже від цього залежить, наскільки ж швидко вона вийде наступний раз на каналі. Грати будемо чередуючи дві колоди, до речі, без голема. Ось ця перша колода з пекою, бандиткою, так, і ось цими юнітами. І друга колода — це Хог 2 та 6, знову ж таки більш звична для мене, але ми будемо знову ж використовувати все по черзі, дві колоди ці, чередувати, аби результат був дійсно феноменальний. Проте побачимо, як це станеться. Власне, переходимо до першого двобою. Так, друзі, перший двобій, одразу <laughs> досить сумна ситуація через неуважність. Знову ж акцентую на цьому увагу, що потрібно бути уважними для проходження. Я пішов трошки іншою колодою в бій. В мене була збережена саме на проходження великого випробування колода з Хогом, проте трошки іншої комплектації, не 2 та 6. Тому буде непросто, але я знову ж таки не втрачаю сподівань, що ми переможемо навіть такою колодою, такою розкладкою. Знову ж Хог є Хог. Суперник досить серйозний, непогано грає по початку грі, суджу на даний момент, але знову ж побачимо. Побачимо, поки все поверхово, поверхньо. Так, ставимо сюди мортиру. В нього є незручні декілька юнітів. Ось, наприклад, це заклинання, воно є, дуже незручним. Але в нас є Fireball, це скоріше плюс, ніж мінус. На жаль, ми трошки промахнулися. Угу, гаразд, гаразд. Не встигаю поставити мортиру. Хоча, можливо, і варто було це зробити, не знаю. Все одно по ХП ми трошки, трошки попереду. Маємо встигати, маємо встигати і перемагати, однозначно. Так, готуємо мортиру для захисту від його хога. Угу. І зараз спробуємо здійснити напад. І чудово. Взагалі, прекрасно. Так, скоріше, скоріше. Хог до хог. Ні, не встиг, на жаль, не встиг.
Я б міг кинути фаєрбол зараз на його башню, але... Угу, гаразд. Ну, дарма зап, але я, скажімо так, перестрахувався, краще перебдіти, ніж не добдіти. Кидаємо фаєрбол сюди. По ХП поки все сумно. Адже в нього є незручний квейк землетрясення. Так, ставимо сюди стражей. Ай-яй-яй, ні, не дійде то він, але ХП, як бачимо, досить таки невелика кількість. І це мінус. Так, швидше потрібна зміна для появи тут мортири. І в нього, на жаль, знову є квейк в розстановці. Так, ми ставимо швидко сюди. Дідько, що я наробив? Чому? Навіщо? Ай-яй-яй-яй. Жахливо. Можливо, встигнемо якось, я не знаю як. Друзі, подивіться, ну, чудово, чудово. Це, знову ж, це фарт. Ну, будемо дійсно чесними, це фарт, але це перемога. Гаразд, йдемо далі. І так, друзі, оскільки попередній бій був з Хогом, цей бій буде з пекою, ну, колодою з пекою, так. Ми подивимося, як вона взагалі тут себе проявить. Кидає наш суперник ракету, витрачає немаленьку кількість еліксиру, тому я сподіваюся, що ми... Сподівався, що ми змогли б це використати. На жаль, ні. Не вдалося ефективно. Вже побачимо, як... Угу. Ну, чудово, в нього колода з гоблінами на даний момент поки що бачу. Так, буде непросто. Буде досить таки непросто, дійсно. <clears throat> Але ми, знову ж таки, зробимо максимум для результату. Магічний лучник сюди. Ну, давайте задефаємо принцесу, оскільки, знову ж, вона є незручною і наносить колосальний урон, якщо на неї не звертати увагу. Таких помилок краще не допускати. Так, хочу ще сказати, що досить довго гра підбирала мені суперника, тому тут досить небагато гравців зараз готові саме зараз витрачати 100 гемів задля того, аби перемогти ось в такому випробуванні. Скоріше, у зв'язку з тим, що дуже велика кількість безкоштовних випробувань з більш, скажімо, резонними призами, нагородами, але, ну, поки так. Гаразд. Я вважаю, це взагалі перспективне випробування, оскільки і кількість золота вона досить приємна. І не знаю, якщо ви раніше грали в гру, то ви мене зрозумієте, це таке преміальне випробування, тому завжди в нього дуже приємно грати. Поки що Пека не виконує то те, що від нього очікує і суспільство, і я особисто, тому поки не дуже це все. Ну що це? Ну взагалі незрозуміло.
Ех, потрібно сфокусувати більш таку масштабну атаку, використати і пеку, і бандитку. Загалом все. Так. Угу, непогано. Ну, суперник, ну я не скажу, що надто сильний, знаєте, типу, ну, не перемогти його, ні. Це не так. У нас є шанси, у нас є можливості. Головне правильно все використати. Дідько, що цей заряд, де він взявся. <clears throat> Чудово, чудово. Дивіться, що зараз відбувається. Непогано, дійсно непогано. Ах, ну це вже не дуже. Так. Ну, трошки ми поуронили його башню, так, дійсно. Потрібно ще один разок, ось так пройти чудово. І буде непогано. Так, він використав гармату. І це наш шанс, друзі. Це дійсно шанс для нас. Ні, на жаль. На жаль, потрібно комплексно підійти до запитання атаки, здійснити її і перемогти. Так. Угу. Давайте сюди поставимо лучника. Він дуже цікаво використав гармату, і це знову наш шанс. Ой, чудово. І невже, ну ні, бандитка, на жаль, не дійшла, але ну, ми чудово йдемо. Дійсно чудово йдемо, і я відчуваю вже смак перемоги. Не знаю, як ви, друзі, я відчуваю. Так, головне зараз все уважно і перемога. Дійсно, перемога, друзі. Чудово. Я вас вітаю, ми переходимо до наступного двобою. І так, друзі, третій бій проводимо хогом. На жаль, тільки що відбувся дуже сумний епізод, оскільки я почав бій. І в цей же момент зникло світло, це ну, буквально там, не знаю, секунд 10 бою і, скажімо, я зник. Тому, на жаль, вже одна поразка в нас є. Невже суперник АФК? Друзі, це велике випробування. Суперник, ну, можна сказати, дійсно АФК просто. Він вже трошки, але програє. Ну, гаразд, гаразд, нам це лише на користь, будь ласка, нехай програє. Гаразд. Так, непогано. Незручна колода з мегалицарем, будемо відвертими, але дійсно при бажанні і при стараннях таких масштабних, ґрунтовних є можливість перемагати. Тому все залежить від нас. Сюди. Ну і від рандому, звичайно. <laughs> Так, ставимо мушкетера сюди. Зараз щось придумаємо, аби палач не наніс того урона, який він може нанести. Чудово. Чи встигнемо? Встигаємо взагалі. Так. Чи нанесе урон зараз мушкетер? Не знаю. Так, наносить. Взагалі, прекрасно.
Я вважав, що він піде на башню, насправді. Ось зараз ми бревном взагалі, колодою. Мене виправляли в коментарях, дякую, я врахував. Так, сюди летить крижаного голема. І ми майже забрали одну вежу, яка для нас ліва, для суперника права, і сюди мушкетера. Здійснюємо вже такі примітивні варіанти нападу, аби забрати цю вежу. Ні, лишається 14 хп у цієї вежі. Сюди пушку, а сюди вогняну кулю, він же фаєрбол. Чудово. Крижаного голема, крижаного духа. Ви подивіться, як масштабно ось ця незрозуміла річ наносить урон по вежі. Я досі не розгадав її секрет, якщо чесно. Скільки не граю, ну гаразд, я всього, скажімо, 4 тижні в цій грі з повернення, але, знову ж таки, вже якби час, я вважаю. Невже він не зверне увагу? Ні, звернув, і навіть сильно звернув цілим юнітом мегалицарем, вирішив нашу атаку зупинити. Наскільки це правильно, не знаю, вирішувати супернику, але, як бачимо, не дуже ефективно. Оскільки наш Хог зараз забере його вежу, ми переможемо в цьому двобою. Чудово! Чекайте обов'язково наступну частину. Це здійсниться досить скоро, але я чекаю ваші коментарі, лайки та вашу підписку і дзвіночок. До наступних зустрічей!